Привіт, друзі! Сьогодні у мене розпаковка. Ось така величезна розпаковка. Для мене величезна. Я не так часто отримую посилки, давно не отримувала. А це, знаєте, назбиралось. У мене три парфуми. Одна моя бажанка, дві спонтанні покупки, але також я хотіла їх. Одну із цих спонтанних покупок я хотіла давно, потім перехотіла, а потім зустріла її серед уживаних товарів і замовила собі. Ну, побачимо зараз, подивимося, що є, понюхаємо вперше, бо я тільки одні з цих парфумів тестувала, це ті, що моя бажанка. І також посилочку з iHerb розпакуємо, і я вже не пам'ятаю, що я там замовляла, тому це для мене теж буде новинкою. Отже, почнемо із ось такого пакетику. Зараз покажу вам два ось таких пакетики. Це на сайті уживаних товарів я замовляла дешеві парфумки. Ось цей пакетик мені надіслала українка. Дивіться, як він упакований більш-менш акуратно, ну навіть акуратно можна сказати. А ось це мені надіслав фін. Ось фіни так недбало зазвичай надсилають, запаковують посилки, не звертають на це дуже великої уваги. І я думаю, почнемо ми із цього пакетику більш гарненького, який мені надіслала українка. Я роблю висновок про те, що вона українка, тому що прізвище та ім'я були українські. І це, друзі, ось такі парфуми бренду Monotheme. Давно я дивилася на цей бренд Monotheme, але все ніяк в мене не було нагоди, ну, затестити взагалі не було нагоди, а замовити також якось лишніх грошей ніколи не було. І я так собі в кошик клала, а потім видаляла з кошика парфумки від бренду Monotheme. А це, звісно ж, на сайті уживаних товарів ціна була нижча, ніж на будь-яких інших маркетплейсах, і тому я замовила. Що я думаю про цей парфум і що я про нього знаю? Не знаю я про нього нічого, окрім того, що тут вказано, що він має пахнути лимоном. Я лимони люблю, тому сподіваюся, що він мені сподобається. І я думаю, що дівчинка його собі замовила всліпу, і він їй здався, це просто моя фантазія, і він їй здався занадто таким різким і чоловічим. Мене це не лякає, тому що я теж таке люблю, полюбляю навіть, не те, що прям сильно <laughs> люблю, але часом полюбляю. Тож, давайте тестувати, що тут нам надіслали. Я думаю, що тут лимон, цедра лимону, ось такі якісь запахи. От дівчинка всередині також обмотала плівочкою.
Флакончик дуже гарний, мені дуже подобається. Такий яскравий помаранчевий колір, такий навіть сонячний якийсь. Це перший флакон Monotheme у мене. Ну, не знаю, може, вона трошки його і повикористовувала. Ну, або так їх наливали. Називається Boccioli di limone Monotheme. Il libro і там щось далі. Ну, поїхали, друзі. Що тут? Чим вони нам це напахтили? Пахне зразу дуже сильно лимоном. Це те, що я хотіла. Це такий лимонний лимон із цедрою, в тому числі. Десь я тут відкрила. Так, і тут у нас вказано в нотах цвіт лимону та лимонна цедра. І це прекрасно, друзі. Це ось такий лимон, як він є. Дуже чути гарно цедру лимона. Зовсім не шкодую, що купила. Боже, це така вранішня поливашка в мене буде. Прекрасний аромат. Можу подивитися ще, на що він тут схожий для людей. Ой, і нічого з того, на що він схожий, я не знаю. На якомусь там 146-му місці Happy Chopard Lemon Dulce. Такий, знаєте, жовтенький із зеленою кришечкою. Я його теж ніколи не тестувала. А на першому місці, і тут досить багато голосів, Dolce Vita Collection. Ой, Гуталь. А, від Гуталь якийсь парфум. Dolce Vita Collection Odhadrien. Odhadrien, не знаю, не вмію я це читати. Ну, в общем, від Гуталь якийсь парфум на нього схожий. І далі вже йдуть голоси більше не схожий, ніж схожий. Лимон, як він є, із цедрою і соком. Дуже подобається, задоволена, недаремно придбала. Не будемо затягувати і підемо далі. Далі розпакуємо ось ці парфуми, які мені надіслав Фін. Давно я про них чула і навіть шукала, хотіла купити. Але ціна була не настільки хороша, як я хотіла. Тому, побачивши на сайті tori.fi, на якому у нас перепродають речі, які люди вже спробували використовувати або трошки повикористовували. Ось такий пакетик, він мені його запхав від якоїсь їжі. Шуршу, вибачайте. І це, друзі, боже, скільки целофану. І це, друзі, ось такі парфуми. Колись чула на них дуже хороші відгуки. Це у нас бренд 4711, Acqua colonia Intense, Wakening Woods of Scandinavia. Чим він пахне? Я думаю, що він пахне лісом. А парфумер, щоб ви, друзі, розуміли, Гезашон, тобто той парфумер, який робить молекулярні аромати.
Розпаковуємо одразу на мій. Так, це в нас 50 мл. Ну, пляшечка як пляшечка, як 4711. Нічого дивного. Я очікую, що ці парфуми будуть пахнути лісом, скандинавським лісом. А у нотах колись я дивилася, зараз я спробую швиденько це знайти. У нотах там має бути сосна, здається, чи ялинка. Ось я відкрила. Верхні ноти – бергамот, рожевий перець та коріандр. Середні – троянда, османтус, жасмин. І базові ноти – ялина, олібанум і пачулі. І десь я там колись дивилася якісь відгуки, казали, що ялину добре чути, ось цю хвойність, і пахне молекулярно, і пахне справді як в лісі, в свіжому. Давайте, друзі, затестимо, чи буде мені пахнути цей парфум лісом скандинавським, який прокидається. Ой-ой-ой. Друзі, так. Це прекрасно. Дуже подобається. Ой, я боялася, що буде тут хвоя така, знаєте, неприємна. Часом буває така хвоя специфічна, як в дешевих ароматах. Колись у мене був такий у вигляді шишечки ароматик. Я його, правда, теж спшикала <laughs> вже. І там була така хвоя, як освіжувач повітря для туалету колись був. Але мені і той зайшов. Час від часу хотілося і тим освіжатися. А цей ось такий, що його можна в люди носити. І тут є трошки квітковість, ось це чути в середніх нотах. Рожевий перчик такої свіжинки додає. Бергамотик трошечки. Коріандр не знаю, поки що не рознюхаю. Прекрасний, прекрасний парфум. Боже. Ах, Гезашон, дякую. І дякую, товариш, який мені його надіслав, що ти його не захотів носити. А я його буду носити із задоволенням. Отже, двоє парфумів залік беремо у використання. І третій я замовила колись давніше, але їх не розпаковувала. Вже чекала, поки буде нагода розпакувати щось трошки більше. І ось нарешті дочекалася. А це замовлення із сайту Cocopanda. Це сайт косметики та парфумів. Не знаю, може там ще щось є. Ну, я там замовляю рідко, хоча там бувають непогані знижки на косметику, на корейську косметику. Мабуть, один раз я колись тільки замовляла, залишилась задоволена, наскільки я пам'ятаю. Але я, по-перше, не так багато купую, а по-друге, не так часто, а по-третє, в інших місцях. У такому ось пакетику прийшло.
Так ось називається цей сайт. І, друзі, вгадайте, що це? І це те, що я давно хотіла. Chloe Rose Naturelle Intense. Знайшла по гарній ціні і зробила це, тому що я давно його хотіла. І чому ж я не можу собі купити те, що я дуже хочу? Я так пахнути люблю. Мені це подобається. Викидаю я це. Чим пахне? По пам'яті, давно його не тестувала, а по моїй пам'яті це пахне сандалом. Такий запах деревинний, в основному сандальний. Але тут, здається, є і кедр. Зараз відкрию знову ж таки піраміду. Значить, верхні ноти неролі, бергамот, середні ноти троянда, дуб і базові ноти сандал і кедр. Мені дуже подобається база цього аромату. І мені також дуже подобається те, що він дуже стійкий. Попри те, що він дуже ніжний. Дуже довго я відчуваю ось таку стійкий, але не потужний, ніжний запах якоїсь кремовості. Це кремовий такий сандал для мене. Ось такий, друзі, флакончик. У мене ще таких з бантиками Chloe немає, це перший. Хоча Chloe мені подобається бренд. І решту ароматів теж з цими бантиками мені подобаються, але я їх не планую купувати, тому що це такі трояндочки типові для мене. В мене якісь такі схожі ароматики є. Вони хороші, але мені вони не потрібні. Ну, друзі, поїхали. Чи це той, чи це не той, я не знаю. Раз, два, три. На третій. Була подушечка оця повітряна. Так, це той аромат. Спочатку він трошки різкуватий, ну, тому що неролі б'ють в ніс з бергамотиком і дубу, деревина дубу, але згодом це розсіюється і уже ось вступає така дуже ніжна, без кислинки троянда. Мені тут подобається, що тут троянда без кислинки. Сандал і кедр. Друзі, це от мій аромат, це те, що я люблю. Не всім він подобається, він на поціновувача, я чула на нього різні відгуки. Я його люблю, як я вже сказала, за деревинний, ніжний, трояндово-безкислинний запах і за те, що цей запах триває довго. І сандал тут є, який я теж останнім часом обожнюю. То що ж, друзі, парфуми прекрасні, я дуже задоволена, що я їх замовила. Рекомендую вам до затесту. Усі, я напишу в інфобоксі, усі ці три парфуми мені дуже сподобалися. А тепер розпакуємо із вами посилочку з iHerb. Я не пам'ятаю, що я тут замовляла, ну щось таке, що мені було дуже треба. І, як завжди, я забула. Вже мені його, напевно, не треба.
на сьогодні. Думаю, що ви, <laughs> багато хто з вас замовляв з iHerb. Тут ось такий ящик, на якому написано iHerb. Це з Америки приходить папір такий, щоб там не розкидалося все. А, дивіться, я тут ще й маски собі замовляла чомусь. А, це я докидала до безкоштовної доставки. Я собі докинула, ого, скільки. Хіба це я замовила раз, два, три, чотири однакових маски? Ну, мабуть. Mediheal бренд, це корейська косметика, Protein Mask. Щось я тоді читала, коли я це замовляла, що це за Protein. І, напевно, вичитала, що це дуже щось хороше. І одна масочка із Мадекасосід, це типу як центела азіатська. Чи це гінкобілоба, не пам'ятаю. Ну, оця рослинка, яка покращує кровообіг та заспокоює шкіру. Маски буду носити, але це не була головна мета мого замовлення. Також дешевенький ось такий БАД я собі замовила, вклала в корзинку, теж для того, щоб добити до безкоштовної доставки. Це корінь солодки. Корінь солодки, він, як кажуть якісь там фахівці, як кажуть, подейкують, що корінь солодки прискорює циркуляцію рідини в організмі, зокрема лімфи, розріджує лімфу. І це сприяє очищенню лімфи. Знову ж таки, подейкують. Я не фахівець, не лікар. Це я так кажу, те, що чула. І колись я пила корінь солодки перед тим, як йти у сауну. Десь я там вичитала таку систему, що перед тим, як займатися спортом або йти у сауну, випиваємо корінь солодки. Після активних занять спортом або після сауни випиваємо якийсь сорбент, і для того, щоб цей сорбент зібрав там оці всі токсини, які встигли виділитись під час того, як ми розрідили лімфу. І таким чином ми очищаємо лімфу. Наскільки це правда чи неправда, я не знаю. Вірите ви в це чи не вірите, я не знаю. Я собі купила, буду використовувати, бо в сауну я все одно хожу. А для чого я, власне, замовляла? Це ось одною з причин був колаген. Я колись пила колаген регулярно, і мені результат сподобався. Реально покращився був стан шкіри, нігтів та волосся. Давно теж не вживала, тут він дорогий дуже, вирішила замовити собі на iHerb. Взяла той, який у великому бідоні, ось цьому, скільки має тут, 567 грамів, 5 типів колагену, 18 амінокислот, Колаген у вигляді пептидів. Пептиди – це такі подрібненіші ось ці ланцюжки білку колаген, які нібито як краще засвоюються. Теж, хто в це вірить, хто не вірить, як хочете, я поп'ю. І ще одне, те, що я вже перевіряла на собі, те, що мені сподобалося. У мене варикоз, варикозне розширення вен, і я періодично собі щось, знаєте, шукаю таке, щоб полегшувало мій стан. Тому що, зокрема, в дорозі в мене завжди бувають рецидиви, в мене дуже набрякають ноги, застоюється кров у венах. І ось останнє, що я для себе, так би мовити, намацала на iHerb, що мені сподобалось, як воно діє. До цього я пила кінський каштан. Ну, як пила, брала з собою, наприклад, в дорогу, і мені подобався ефект, не настільки були сильні набряки, набагато менші. А потім якось я придбала ось такі краплі, і мені вони сподобались більше, як кінський каштан по ефективності, і це називається Stone Root. Як це перекладається, я зараз не пам'ятаю. Взагалі ці краплі позиціонуються як для здоров'я сечовивідної системи, що мені теж не заважає зовсім. От, але я прочитала у відгуках, писали люди, що при варикозі теж дуже добре. І от я, власне, тому і спробувала, таку одну пляшечку випила і була задоволена. Тому взяла собі іще дві на тепер і на потім. Зараз вип'ю одну, а пізніше ще колись ще одну. Нікому нічого не рекомендую із БАДів. Дивіться самі, хочете ви їх вживати чи не хочете, як ви вважаєте за потрібне, консультуйтеся з лікарями, я не лікар. Показую просто те, що купила. Ну і на цьому, друзі, все. Всі, <laughs> на жаль, так мало покупок, але добре, що серед них є аж три парфумки, і я зараз буду ними парфумуватися просто усіма зразу або по черзі. Бажаю вам також якихось обновочок, якихось цікавиночок. Бажаю, щоб ви мали змогу час від часу щось собі купувати, тому що це нас, дівчаток, радує. Гарного всім дня, до нових зустрічей, бувайте!